Діви, привіт! Сьогодні ми поговоримо про дві тисячі двадцять шостий рік. Він обіцяє бути легше, тому що не буде такого великого, такої великої кількості планет, які будуть змінювати знаки, тому що дві ти-, тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік був, був дуже насичений на такі події, дуже багато планет змінили свої знаки, почали давати свій вплив на ваші нові сектори, на ваші нові сфери. Тому, якщо ви не дивилися, я в описі до цього відео скину всі посилання, щоб ви подивилися, які планети, на який сектор змінили, чого вам очікувати, як довго вони будуть там знаходитись. Тому подивіться, якщо ви ще не дивилися. Звичайно, почнемо рік з нового року, з китайського нового року, бо у нас буде цей рік, рік вогняного коня. Почнеться він сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, але, звичайно, ми святкуємо тридцять першого грудня. Зараз розкажу про атмосферу, прикраси, кольори, які варто використовувати, щоб залучити прихильність коня на весь рік вперед. Але також і варто все ж таки відсвяткувати двічі Новий рік тридцять першого грудня і з шістнадцятого на сімнадцяте лютого, тобто тоді, коли дійсно почне вступати в силу рік вогняного коня. Почнемо з кольорів. Колір року – це червоний та всі його відтінки. Червоний, бордовий, теракотовий – це символ енергії і удачі, тому якщо ви хочете залучити енергію і удачу на рік, то обирайте ці кольори. Для того, щоб привабити фінансовий успіх, використовуйте золотий та бронзовий кольори, а помаранчевий, гірчичний та коричневий створюють відчуття стабільності і тепла. Можете обрати якусь палітру, можете все заміксувати, обирайте те, да, що вам більше до вподоби, чого ви хочете, що ви хочете залучити в дві тисячі двадцять шостий рік. Атмосфера. Кінь в нас активна, да? Активна тварина, яка відповідає за рух, за швидкість. Тому важливо м- відсвяткувати якісь активні компанії, де будуть позитивні емоції, де буде спілкування, такий драйв, двіж. Тому да, обирайте такого типу компанії, де вам буде весело, затишно, і ви зарядитесь також на рік вперед позитивною енергією від святкування.
Прикраси. Прикраси варто використовувати з природних матеріалів: дерево, текстиль, це те, що, да, полюбляє е, кінь. Е, свічки, свічки червоного, золотого кольору також можна використовувати. І гірлянди з кінською символікою підсилять позитивну енергію року. Е, так, далі. Угу. Далі в нас е, про рік. Рік сприятливий для руху вперед, для розвитку. Не сидіть на місці, да? Під лежачий камінь вода не тече, треба рухатися, щоб кінь вам допомагав, сприяв цьому розвитку. Треба, да, щось робити, рухатись, не сидіти на місці. Дуже хороший рік для сміливих кроків, ініціативи та прийняття важливих рішень. Рік вогняного коня, це, знаєте, буде рік пристрасті, рік натхнення і трансформації. Для кого, ну, кому більше, да, для кого буде більш щасливий, кому а, кінь, можна так сказати, допоможе, посміхнеться а, з, по китайському календарю. А, для тих, хто народився в рік собаки, для вас це буде рік відкриття нових можливостей, можливостей у кар'єрі, подорожах і знайомствах. Вам буде сприяти кінь цьому. Для тих, хто народився в рік тигра, це буде прорив у важливих справах. Для тих, хто народився в рік вівці або кози, це буде підтримка в особистому житті та шанс для творчих людей. А також забула сказати, рік вогняного саме коня минулого разу був тисяча дев'ятсот шістдесят шостий. Можливо, вам є що згадати, що відбувалося в цей рік, можливо, якісь події будуть повторюватися або будуть дуже схожі, да, тому що буде вплив вогняного коня на вас. Ем, так, і ще не сказала про е, скільки буде, да, тривати рік з сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого по п'яте лютого дві тисячі двадцять сьомого року. Тепер переходимо до наших планетарних подій. Їх буде менше, да, я ж, як я вже казала, дві тисячі двадцять п'ятий був дуже насичений, можете подивитися в описі, да, які планети що змінили. В дві тисячі двадцять шостому в нас буде два коридори затемнень, це, можна сказати, норма, да, кожного року. Три ретро Меркурій, це також норма, два в нас стеліума і декілька ретропланет, і також ще Кармічні вузли змінять знаки, і Юпітер змінить знак. Ну, Юпітер у нас така планета, що кожен рік змінює знак, тому це також. Тобто все інше, да, більш-менш не виходить за рамки, можна сказати, норми, тобто не, не настільки буде, знаєте, насичений, тим паче всі ось ці е, зміни в знаках, да, коли планета змінює знак і починає діяти на нову сферу, це як такий стрес для нас, тому що ми тільки, можна сказати, звикли до того, що відбувалося, да, в іншому секторі, якісь зміни, якийсь вплив, якісь корективи, трансформації, як тут раптово починається вже вплив на іншу сферу. Тобто можна сказати, що це такий стресовий рік, коли багато планет змінює свої знаки. Плюс вони не тільки впливають на нас, а взагалі впливають і на світові події, тому світових подій також може зачіпати, і вони також на нас впливають. Почнемо давайте з самого початку. У нас січень, можна сказати, місяць відпочинку. Нічого такого не відбувається в січні, дуже сильного кардинального. Починається в нас рік з коридору затемнень, який починається якраз в той же день, коли і відбувається новий китайський рік. Тобто сімнадцятого лютого починається коридор затемнень, який пробуде по третє березня. А зараз, ну, в цьому відео ми коротенько поговоримо про всі події, да, які будуть відбуватися в двадцять шостому році. Обов'язково я буду знімати шортс-відео, також гороскопи на місяць, гороскопи, коли планета змінює знак, там, коли кармічні вузли змінюють, коли ми будемо більш детально розбирати, як воно буде впливати, да, що робимо, що не робимо, чого очікувати. Тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будемо з вами проводити дві тисячі двадцять шостий рік разом. Ем, перше наше, е, перший наш коридор затемнень буде відбуватися у вашому шостому та першому секторі. Ем, у вас сонячне затемнення буде в шостому секторі, який вам принесе нові формати роботи, турботи про своє здоров'я. В цей час варто змінювати своє життя, свій режим, свій графік та і свою рутину, а також присвятити час і увагу своєму тілу, та, можливо, спортом зайнятися, перейти на правильне харчування. По першому сектору це буде місячне затемнення вашому знаку, вашому першому сектору. Це буде, знаєте, як велике особисте таке очищення вас. І е, тут, знаєте, що тут не варто ігнорувати потреби власного організму. Тобто е, Звертайте увагу, да, на всі ці дзвіночки, якщо вам організм дає якісь підказки, що щось болить, да, або щось там вас тривожить. Не, як це можна сказати, не забувайте, да, не, ем, не приглушуйте цей біль ем, якимись знеболюючими або ще щось. Краще звернутися до спеціаліста і зайнятися своїм здоров'ям. Тобто не забувайте про себе, про своє здоров'я, про своє тіло. Буду окремо обов'язково знімати шортс-відео, говорити, що ми робимо, що ми не робимо в коридор затемнень. Просто я розумію, що зараз за весь рік ви все одно таку велику кількість інформації не запам'ятаєте, і вам буде актуально якраз в потрібний час е, отримати відео, да, про коридор затемнень, коли він починається, що ми робимо. Другий коридор затемнень в нас буде дванадцятого серпня, з дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня. Буде відбуватися в вашому дванадцятому і сьомому секторах. Тобто тут у вас буде фокус на закінчення якихось старих справ, старих програм, закінчення, завершення, позбавлення якихось страхів, якихось блоків. Це все, да, по дванадцятому сектору. Це, до речі, можна буде зробити з, за допомогою медитацій, очищення, роботи з підсвідомістю, можливо, усамітнення, да, якогось ем, детоксу від соцмереж, від інтернету, від телефону, те, що, да, якраз нас відволікає від усього світу, а навпаки присвятити час собі, своєму, своїй підсвідомості, своєму внутрішньому я. І по сьомому сектору це буде якась кульмінація особистих або ділових стосунків, бо якраз сьомий сектор за це відповідає, то тут може бути або якесь, да, висвітлення, або, можливо, навіть завершення партнерства. Далі в нас три ретро Меркурія. Перший буде з двадцять шостого лютого по двадцяте березня в вашому сьомому секторі, це сектор партнерства. І тут ретро Меркурій може дати повернення ваших колишніх, якусь звістку, можливо, десь зустрінете, можливо, напише в соцмережі, да, або якось, тобто якось на вас вийде, можливо, подзвонить. Щось, можливо, захоче, може навіть і повернути стосунки, тобто якісь, е, якісь сповіщення від колишніх можуть бути. Дуже добре в цей час вирішувати якісь конфлікти, завершувати якісь конфлікти, йти на примирення, прощати. І дуже важливо не підписувати ніяких нових ділових угод, бо сьомий сектор – це ж про ділове партнерство. Нових угод не підписуйте, почекайте, поки Меркурій вийде з ретро-руху. Наступний ретро Меркурій у нас буде з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня в вашому одинадцятому секторі, секторі кола спілкування. Тут можуть з'являтися старі вже друзі, да, якісь, можливо, з якими ви давно не спілкувалися, або давно не бачилися, а можливо, вони за кордону, за кордону поїхали і з тих пір якось, да, зв'язок обірвався. Тобто якось можуть виходити на зв'язок старі друзі, старі знайомі. В цей час добре завершувати якісь групові проекти, якщо у вас будуть. І третій раз в нас з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада ретро Меркурій буде в вашому третьому секторі, секторі комунікації і навчання. І тут треба бути обачним, тому що ретро Меркурій може давати якесь, як плутанину, да, в якихось переписках, затримку якоїсь інформації важливої, можуть губитися якісь важливі документи, лист не дійде, тобто, да, якогось підтвердження не отримаєте вчасно, таке може бути. Також по третьому сектору це можуть бути якісь поломки в техніці, а ми ж пам'ятаємо, що по ретро Меркурію ми техніку не купуємо, то тут краще е, е, відноситися з обережністю до своєї техніки, щоб вона не ламалася. І е, третій сектор – це ще в нас публікації, статті, книжки, то дуже добре щось редагувати, виправляти якісь тексти, якісь, ну да, статті, книги, тексти. Далі в нас два стеліума планет. Стеліум – це в нас парад планет, це коли на небі планети вишиковуються ніби в одну лінію. Скоріше за все, на небі ми це не побачимо, але вплив ми можемо відчути. І перший буде в стеліум в нас двадцять восьмого лютого. Це буде Юпітер, Меркурій, Венера, Уран, Сатурн і Нептун. І вони дадуть вам вплив на партнерство ваше. Да? Це буде якийсь насичений час у партнерстві, якісь романтичні або ділові, да, партнерства. Також це можуть бути моменти якогось, які, якихось випробувань.
перевірки, і це може бути перевірка не тільки в коханні, а й в бізнесі, да, якась перевірка ваших стосунків, наскільки ці стосунки, наскільки це партнерство відповідає вашим очікуванням, да, відповідає вашим е, цінностям. Другий парад планет Стеліум буде дванадцятого серпня. Це буде Юпітер, Меркурій, Уран, Сатурн, Нептун і Марс. І вони вам е, принесуть зміни в робочому графіку, е, якісь в зміни в здоров'ї вашому, можливо, якісь нові методи лікування, да, якийсь фокус на вашій ефективності. Тобто те, що стосується роботи, здоров'я, звичок, лікування також. Далі, тридцятого червня двадцять шостого року по двадцять шосте липня дві тисячі двадцять сьомого року, да, трішки більше ніж на рік, Юпітер перейде в ваш дванадцятий сектор, тобто змінить знак. Зараз він у вашому одинадцятому секторі, також відео скину в описі, подивіться, якщо ви не дивилися, тому що Юпітер у нас планета розширення, везіння, удачі, дуже позитивна планета. Подивіться, що вам вона принесе в одинадцятому секторі. А в дванадцятому секторі це буде час вашого духовного розвитку, е, якихось підсумків, завершення якихось циклів, це також по дванадцятому сектору. Дуже добре в цей час, да, ось цей рік, можна сказати, дуже добре для якихось подорожей, можливо, навіть подорожей за кордон, для ем, роботи з підсвідомістю, можливо, з психологом роботою, медитацією, очищенням, самопізнання, тобто все, що з цим пов'язано. Далі, з двадцять шостого липня по десяте грудня Сатурн буде знаходитися в ретро-русі. Сатурн, до речі, змінив свій знак в двадцять п'ятому році. Теж в описі буде відео, подивіться, бо він пробудеть в вашому восьмому секторі Сатурн аж по дві тисячі двадцять восьмий рік. А Сатурн в нас така, знаєте, планета, яка відповідає за кармічні уроки, за відповідальність, за обмеження, якісь страхи, а також за, за дисципліну. Да? Тобто, ну, може, може такий вплив давати трішечки м, такі навантаження, як, да? бо, бо є якісь рамки, да? Дисципліна, ем, якісь обмеження, тобто щось такого плану. Ем, а поки буде ретро, він вам дасть час, щоб переглянути якісь фінанси, бо восьмий сектор – це е, сектор чужих фінансів, спільних ресурсів. Будуть переглядатися питання спільних ресурсів, можливо, якісь боргові зобов'язання, якщо є, бо кредити – це також по восьмому сектору. Е, може відкритися правда про якісь питання спадщини або спільних фінансах. Тобто, можливо, да, щось, якась інформація, яку ви не знали, можливо, яка спеціально від вас приховувалась. Далі в нас з двадцять сьомого липня двадцять шостого року по двадцять восьме березня дві тисячі двадцять восьмого року, тобто більше ніж на півтора роки, кармічні вузли змінюють свою вісь, змінюють знаки і будуть давати вам вплив на ваш шостий і дванадцятий сектор. І в нас окремо буду обов'язково відео знімати, більш детально поговоримо. В нас північний вузол – це те, що, на що буде фокус, да, що буде відбуватися в вашому житті, а дванадцятий, для вас, да, це південний дванадцятий, це зазвичай те, від чого треба відмовитись, це, це те, що треба завершити, да, зачинити ці двері, щоб відкрилися нові. І для вас це буде е, шостий сектор, да, ось це фокус на ваше здоров'я, на вашу роботу, рутину, звички, е, спорт також може бути, да, заняття спортом. Тобто тут фокус на турботу про ваше тіло, турботу про ваше здоров'я, е, і також справи ваші, да, робота, рутина буде виходити на перший план. Дванадцятий сектор, сектор – це те, від чого, скоріше все, за все доведеться відмовитися або завершити, це, можливо, усамітнення, да? Тобто не буде у вас часу усамітнитись, тому що буде, можливо, багато роботи. Тобто якось так. Будемо ще окремо більш детально говорити про це. Далі в нас з десятого вересня двадцять шостого року по третє лютого дві тисячі двадцять сьомого року Уран буде розвертатися в ретро-рух в вашому десятому секторі. Уран теж змінив знак в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому. Подивіться в описі відео, якщо не бачили, тому що Уран пробуде в вашому десятому секторі аж по дві тисячі тридцять третій рік, тобто довго, сім років він буде вносити вплив, да, свої якісь корективи в ваш десятий сектор, а десятий сектор – це сектор кар'єри, статусу, ваших амбіцій, професій. Тому подивіться, якщо ви не бачили, чого вам очікувати від Урану, бо він довго, да, буде приносити вплив свій. Я, до речі, Уран, як тільки він а, перейшов в В близнюки, да, для вас це десятий сектор, для мене це, зараз скажу, я вже і навіть і не пам'ятаю. Для мене це по сонцю, я дивлюсь по сонцю, бо, до речі, ще є і асцендент, можете і по асценденту подивитися. Уран в шостому секторі, для секторі роботи. Я одразу відчула ці зміни в роботі. Тому мені ще до тридцять третього року всі ці зміни відчувати. І поки він буде ретро, Уран в вашому десятому секторі, він може дати вам переоцінку або переосмислення вашої кар'єри, ваших досягнень, професії. Да? Можуть повертатися якісь робочі проекти, або, можливо, вам навіть з попередньої роботи можуть подзвонити. Теж можуть, да, повертатися якісь попередні керівники, попередня робота. Цей період дуже добре, да, це переосмислювати свою кар'єру, подумати, чи, чи подобається вам займатися тим, чим ви займаєтесь, чи ви знаходитесь в своїй сфері, чи, чи це вас, знаєте, як не заганяє в якусь депресію, да, коли працюєш на роботі, яка не подобається, то дуже, дуже швидко вигоряєш. Тобто тут так само, вам треба буде це переосмислити, передивитися, чи все вас влаштовує, чи дійсно ви знаходитесь на своєму місці, в своїй професії. Далі, десятого жовтня, ні, вибачте, з третього жовтня, з третього жовтня по тринадцяте листопада Венера буде розвертатися і е, йти по ретро-руху в вашому третьому секторі. І Венера тут вам е, може дати е, якесь відновлення спілкування з братами-сестрами, да, з найближчим оточенням, якісь м, відновлення якихось старих комунікацій, да, можливо, якісь старі друзі, знайомі, ну, тобто, тобто хтось може знову з'явитися, з ким ви раніше спілкувалися, а потім якийсь період часу не комунікували. Також по ретро-Венері це можуть бути якісь затримки в, якісь, в якихось поїздках або навчанні, якісь курси, можливо, буде відкладатися, ставати на паузу, тобто щось, якісь перепони можуть бути. І також ретро-Венера може дати конфлікти з братами та сестрами. Теж це може бути, це найближче оточення. До речі, для тих, хто, хто планує одружуватись в дві тисячі двадцять шостому році, я вам зараз скажу дати, коли цього не варто робити. З сімнадцятого лютого по третє березня, з дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня, З двадцять шостого лютого по двадцяте березня, з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня, з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада і з третього жовтня по тринадцяте листопада. У вас тут співпадає ретро Меркурій з ретро Венерою, то тут тим паче в жовтні-листопаді краще не одружуватись. Робити свято весілля ви можете, а ось підписувати свідоцтво про шлюб в ці дати краще цього не робити. Тобто зробити це або заздалегідь, або вже після. І на кінець року, да, за два тижні до кінця двадцять шостого року, у нас встигає Юпітер розвернутися в ретро-рух, і пробудеть він там з тринадцятого грудня двадцять шостого по десяте березня двадцять сьомого року. Він буде все також в вашому дванадцятому секторі, так як він і змінить свій знак в двадцять шостому році. І може вам тут давати якийсь перегляд тем підсвідомості, переосмислення, бажання до, е, бажання до усамітнення, можливо, поїздки в ретрит, якісь, можливо, до речі, е, пропрацювання страхів ваших, якихось блоків. Е, дуже хороший час, до речі, для медитацій або, або для пропрацювання цих питань з психотерапевтом, да, з психологом, тобто з професіоналом. Ось так коротенько про дві тисячі двадцять шостий рік. Обов'язково будемо по всьому цьому, по всім цим питанням більш детально роздивлятися протягом року. Бажаю вам найкращого року, щоб він був кращий, ніж попередній. До зустрічі!